Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Наша.
Бо з нами на зв'язку Олена Бабікіна, керівниця з комунікацій проєкту Brave Inventors. Ми саме на їх сторінці і сиділи, отут задивлялися. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, я навіть не знаю, з чого почати. От я хотів почати, може, таке з найпростішого. Серед, це така платформа розробок, де всі інноватори теж так чи інакше через вас комунікують. Як це працює, ви трошки пізніше розкажете. Я, я от знайшов дуже цікавий якийсь пристрій, який фактично працює на системі, ну не знаю, я це бачив в фільмах, коли індіанці прикладають вухо до землі, а потім кажуть, там ворог йде, а там коні стрибають. А тут сейсмічна оця система дозволяє виявляти ворога на пі, пі, пішого піхотинця за п'ятдесят метрів, а будь-який засіб пересування до ста п'ятдесяти метрів, що рятує життя, а разом з тим дає, ну, фактично розвіддані без підняття квадрокоптера чи нічних приладів бачення. Класна річ. І от я на неї дивлюся і, і зразу вас запитую. Це винаходи, які ви дискутуєте, збираєте докупи, чи це от вже винаходи, які вже пішли, як то кажуть, в розробку і серійне виробництво?
Дивіться, є три категорії винаходів, які представлені в нас на платформі. Це винаходи на рівні ідеї, це прототипи, і це вже винаходи, які працюють, да, повноцінно і протестовані на фронті.
Угу.
В більшості, звичайно, це вже готові винаходи, які представлені в нас на платформі. Але є і прототипи, які потребують дофінансування, щоб цей виріб міг з'явитися на фронті. Ну і є ідея, яка може бути, за оцінкою наших експертів, і може допомагати нашим військовим, але, на жаль, винахідник не має фінансування, да, щоб її розробити. Є і такі.
Ну, от, дивіться, я вас конкретно я розповідаю, захоплювався, я навіть слово тепер нове буду мати вжитку. Геофон, Сейсмо один. Тобто цей пристрій, він невеликий, компактний, багато що би міг робити. Він це на, на рівні ідеї, чи на рівні вже винаходу, чи це, чи це вже продукується?
Ви знаєте, я вам саме про нього не можу там чітко відповісти. Скоріш за всього, якщо ви його бачите на платформі, то це вже готовий виріб.
Угу.
Бо винаходів у нас сто п'ятдесят на платформі, і, на жаль, я всі їх досконало не знаю, да, бо їх дуже багато.
Але, е, в принципі, якщо ви його знайшли, ви можете про нього почитати.
Та, я в описі вже читаю, що із джі ес ем-модулем, із джі пі ар ес працює. У, тут цікаві речі.
Да, тобто, відповідно, скоріш за всього, він вже протестований, не має масштабного виробництва, бо, скоріш за всього, не сертифікований. На жаль, багато винаходів в нас не сертифіковані, відповідно, вони не мають замовлень в Міноборони. І ми якраз зараз займаємось тим, щоб надати можливості сертифікації нашим винахідникам, щоб вони могли більш масштабно вже виробляти свою продукцію.
А от як воно загалом працює, цей ланцюжок? Ну, дивіться, військовий зайшов на ваш сайт Brave Inventors крапка ком. Зайшов, побачив, ой, каже, класна річ, виявляється, оцей пристрій ще й дає мені такі-то, такі-то речі, або така-то удосконалення зброї дає такі речі. Він до командира. Командир каже, хороші речі, пише там, чи дзвонить в Міністерство оборони. Міністерство оборони мало би якось з вами зв'язатися і сказати, нас це цікавить, ми запускаємо. Чи десь цей ланцюжок обривається, який я щойно намалював схематично?
Е, да, дивіться, він, е, ви намалювали ланцюжок, який, на жаль, не працює. Е, цей ланцюжок е, розділений на два. Я помовно його розділила на два. Тобто є е, от той ланцюжок, як ви сказали, е, військовий бачить якийсь цікавий виріб, який йому підходить. Іноді до нас прямо звертаються з вимогою, що, наприклад, нам потрібен Б П Л А, який літає на Х відстань і який може нести Х кілограмів ваги. Чи є у вас такий? Ми пропонуємо. І тоді військові можуть його просто замовляти самі, що вони зазвичай і роблять. Тобто під виконання якоїсь місії чи за потребою вони шукають е, виріб і його замовляють. Але ж ми говоримо про точкові речі, не про масові.
Угу.
Да, масові вони працюють інакше. Виробник, він повинен е, зробити виріб е, там, чи прототип, але вже працюючий, підтвердити свої Т Т Х, пройти сертифікацію. І після, тільки після того, як він буде мати сертифікацію, він вже може отримувати замовлення в Міноборони. І то, да, якщо Міноборони визначить, що цей винахід необхідний фронту.
Топ.
Пані Олено, ми бачимо, от, аналізуючи все, що є на сторінці, ця величезна кількість винаходів, що досить багато є дронів. Зрештою, цілком очевидно, бо зараз саме це, це саме те, чого потребують наші захисники. Який відсоток приблизно, власне, от розробок це є дрони і на які дрони є зараз попит від військових? Так, про що вас просять, які вони мають характеристики, і розуміємо, що це щораз то новіші і новіші розробки. Можете про них розповісти більше? Ми бачимо, є от ударний дрон «Панішер», є «Джміль», є «Вій», Різні і дуже гарні назви насправді.
Шуліка, стерв'ятник, просто поезія для, для вуха.
Угу.
Е, да, насправді дійсно найбільшим попитом серед військових е, це дрони, і це найбільші запити в нас. В нас найбільші запити це на дрони і на логістичні платформи. Дрони є абсолютно різні, ви правильно сказали, є як багаторазові ударні, ударні по типу панішерів, є і еф пі ві, є дрони камікадзе. Військовим, <laughs> я вам скажу чесно, потрібні всі. Бо ну, війна показує, що не може бути от один якийсь дрон і необхідний тільки він. Це цілий театр військових дій, і, і тут потрібні як і еф пі ві, а еф пі ві їх потрібно дуже багато, бо ну, це такий розходний матеріал. Да, як потрібні і багаторазові ударні, які там виконують місію, як потрібні розвідувальні. Е, насправді потрібні всі, і потрібні в тій кількості, в якій е, да, е, наші військові не мали би потреби. Тобто, бо зараз ситуація така, що військові е, частини, конкретні командири, вони шукають спонсорів, вони шукають, як забезпечити свої підрозділи необхідною кількістю дронів. Звичайно, в ідеальній картині я бачу, що вони мають на постійній основі, да, поставки, а ми бачимо, що дронів багато е, і українських виробників, е, і ми, мож, ми могли би надати цю можливість, але це потрібне інвестування, масштабування цих всіх виробів. На жаль, цього наразі <clears throat> немає в повній мірі, тому військові вимушені в більшості своїй це вирішувати свої питання самостійно за рахунок фондів, за рахунок донаторів, за рахунок волонтерів.
А от якщо ви вже про дрони нам розповідаєте, пані Олено, ем, ну, ви збираєте їх докупи, ми знаємо, що дуже багато розробників працюють, і нам військові кажуть, що ми довіряємо перевіреним е, екземплярам, де, де батарея не дасть збій вже на першому кілометрі польоту, де в плати ініціації будуть е, протестовані, а не зібрані там, не знаю, кулібіними двома-трьома паяльниками. Ви робите якийсь техконтроль певних виробів, які, за якими потім через вашу платформу звертаються вже військові? Чи це де на якомусь іншому етапі відбувається оця е, перевірка, корекція?
Дивіться, ми просимо винахідників, у нас є, по-перше, як експертна група,
Так, по-моєму, ми...
Так, з нами Олена Бабикіна, керівниця з комунікацій проєкту Brave Inventors. Хто не був з нами від початку, розкажемо, що це є така платформа, де винах... куди звертаються винахідники, які розробляють різноманітні речі, от від дронів до летальної зброї.
Угу, так. Пані Олена вже знову з нами, так.
Так, пані Олено, на хвильку ми втратили з вами зв'язок.
Ви якраз розповідали, як відбувається контроль якості, щоб не витрачати час, щоб якісні пристрої потрапляли до З С У.
Е, да, дивіться, в нас є експертна група, яка на першому етапі оцінює цей виріб, да, розуміючи його технічні характеристики. Е, ми також просимо винахідників надати підтвердження. Це чи польоти, да, чи випробовування, відео, підтвердження того, як працює їх виріб. Але багато насправді і сарафанного радіо, і військових, які е, вже рекомендують ці Б П Л А, вони вже їх протестували, і незважаючи на те, що цей Б П Л А, наприклад, може бути не сертифікованим, він вже е, достатньо поширений е, серед військових, бо вони його протестували і вони розуміють, що він не підведе.
Угу.
Добре, а чи є можливість, коли вже перевірений, сертифікований, розробники, виробники розуміють, як запустити його в масове виробництво, як в цей момент співпрацювати із замовником, так, і з Міноборони передусім?
Е, е, ну, тут, е, да, тут потрібний запит Міноборони. Я не знаю, чесно, яким чином він визначає потребу, да, там, в той чи іншій техніці, але це потрібен запит і потреба від Міноборони. Якщо вони визначають, що цей виріб необхідний, вони е, можуть законтрактуватися.
Угу.
А що з цих розробок, про які, які є на вашій платформі, вже запустили у виробництво, в масове виробництво, уже замовляють, використовують, звичайно, якщо це не є таємниця військова?
Е, ну, всім відомий Панішер, він і насправді законтрактований з Міноборони, і е, також використовується військовим і сертифікований. Е, Шуліка використовується, Джміль використовується, Юпітер. Це з тих, що мені е, відомо. Але, на жаль, не всі вони є сертифікованими.
А приходять до вас на платформу, щоб поцупити ідею, так?
На жаль.
От наскільки авторське право тут працює?
А як ти поцупиш? Тут нема схем і всяких інших речей.
Ну, от питаю.
Тут є гарне відео, фото, але ж нічого ж нема.
Да, да, в тому то і справа. Ми не, е, за, ми не робимо запити на проєктну документацію, на технічну документацію у наших винахідників. Вся інформація, яка представлена на платформі, вона, зрозуміло, представлена зі згодою винахідників і дає суто загальне уявлення про е, да, там, виріб.
Угу.
Але вона не дає ніяких ні технічних глибоких, ні схем. Ну, дуже важко. Ти там бачиш саму ідею, але ж ти дуже важко її поцупити, бо <laughs> це, по суті, її треба розробляти з нуля.
А отут ще є ціла низка м, абсолютно стрілецьких розробок, які наші винахідники зробили. Я от за, за той час, поки ви розповідали нашим глядачам, передивився все, що стосується кулеметів. Як совдепівських кулеметів, так і стандартних кулеметів М двісті сорок НАТО. Дивлюся, тут є просто унікальний винахід на система безперебійної подачі набоїв для кулемету. Винахідники в Києві. Команда має патент на винахід. Ось що написано там. Перевірено в бойових умовах, вже система Морена стріляє. Так? І причому вона адаптована до, фактично до всього спектру кулеметів, які мають е, наші військові. Ну і, і тоді стоїть питання, якщо вони мають патент, тобто це би мало і, е, вже бути в серійному виробництві з точки зору хоча б філософії державного оборонзамовлення. А з другої сторони існує кнопка під назвою «Підтримати проект». Це значить, що знову все по-волонтерськи, самі собі дають раду. Я, от це якось хочеться зрозуміти. От такі стрілецькі винаходи.
Да, вони насправді користуються попитом, і Мурена в тому числі, дійсно, це там буквально третій, четвертий за попитом винахід. Я не, дивіться, ми не державна установа, і я, на жаль, не можу вам розповісти схему, як побудовано, да, все в державі. Все, що намагаємось зробити ми, це допомогти нашим винахідникам різними е, способами. Як донатами, як знаходженням їм інвестора, як якоюсь консультаційною експертною підтримкою, як популяризацією цих винаходів. І дякую вам за те, що запросили, бо ви розповідаєте про них і тим самим популяризуєте. І ми сподіваємося, що а, компанії, бізнеси, інвестори зацікавляться, і таким чином ми зможемо якраз е, поширювати наші винаходи і в більш широкій масі надавати їх фронту. Тому, на жаль, я не можу сказати за державу, я можу сказати за себе, да, що робимо ми і наша команда, і ми намагаємося і стараємось, щоб українські виробники і винахідники мали можливість масштабуватися і мали можливість дійсно потужно допомагати фронту.
Мгм. Пані Олено, дякую. Надіюся, що чиновники з Міністерства оборони теж бачили, теж почули і, і теж собі запишуть, якщо не знають. brave inventors крапка com. Там все можна знайти і поставити на держзамовлення. Це значно краще, ніж сімнадцять мільярдів гривень списувати в асфальт, бо, бо вони ся лишили в бюджеті невикористані. Олена Бабикіна, керівниця з комунікацій проєкту Brave Inventors, була разом з нами.